Всім доброго сонячного дня! Мене звати Денис Курбатов, а ви на каналі компанії Alegria. І сьогодні ми підготували для вас відеопрезентацію квартири, яка має три спальні, дві ванни кімнати, сто два квадратних метри площа, сто шістдесят дев'ять тисяч євро. І розташувалась вона звідси сто п'ятдесят метрів. А це у нас центральний пляж міста Торрев'єхи, пляж Дель Кура. Приємного вам перегляду! сто п'ятдесят — сто вісімдесят метрів по прямій, вулиця називається Радіо Мурсія, номер будинку шістнадцять, квартира має кутове планування. Що стосується інфраструктури, краще не придумаєш. Меркадона у нас дистанція триста метрів, там же поряд розташована автобусна станція. До гіпермаркету «Консум» дистанція приблизно триста метрів. А зараз пропоную оглянути об'єкт. Ми піднялися на третій іспанський поверх, сто два квадратних метри площа квартири, двохтисячний рік забудови. Давайте оглянемо об'єкт. Стосовно планування, у нас йде довгий коридор і приміщення. Першим нас зустрічає кухня. Тут немає обідньої зони, але є ось такий технічний балкон, де розташувалась пральна машинка та бойлер. На кухні є уся необхідна техніка битова для того, щоб приготувати їжу. Далі у нас йде ванна кімната, невеличка ванна, є унітаз та умивальник. Ось так виглядає перша спальна кімната, вона доволі простора, є двоспальне ліжко, вбудована шафа-купе, встановлений кондиціонер, також є своя приватна ванна кімната. Рухаємося далі. У нас друга спальна кімната, також простора, встановлений кондиціонер, є двоспальне ліжко та вбудована шафа-купе. Третя спальна кімната, є два невеличких ліжка, вбудована шафа-купе, третій кондиціонер і вікно, яке також виходить на вулицю. Це у нас останнє приміщення, салон, гостинна кімната. Саме вона має обідняну зону, зону відпочинку. Це у нас четвертий кондиціонер. Хочу звернути вашу увагу, що тут два балкони, які мають сонячну орієнтацію, і по всій квартирі замінені вікна на нові пластикові.
Ми подивилися з вами простору квартиру, три спальні, дві ванних кімнати, сто два квадратних метри забудована площа в найкращому районі міста Торрев'єхи. Вартість об'єкту сто шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Рік побудови двохтисячний. Якщо вас зацікавив цей варіант, ви хочете дізнатися більш детальну інформацію, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, я завжди до ваших послуг. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.